На вежі Артинова з трьох годинників номер 1, 2 та 4 знімають стрілки та демонтують редуктори годинних та хвилинних стрілок. Демонтаж проводять працівники фірми-підрядника. Суспільному провідний механік Валерій Грінчук показує щойно знятий редуктор, якому понад 20 років. Каже, він своє відпрацював.
Значить, отут стоїть чехословацький такий маленький редуктор, а там стоїть досить такий вже мощний, щоб крутити стрілки. Ну і за 20 років там загусло мастило, все. Оце все перебереться, перемиється, поставиться новий двигун, виводиться нова електроніка, вставляються вже нові оптоелектронні.
Щодо годинникових стрілок, то тут обійдуться косметичним ремонтом.
І вони ще відбалансуються, також, щоб вони підкрасяться. І все. На стенді ми на роботі в себе його поставимо, цей механізм. Він відробить определенне кількість часу, що ми убедимося, що все нормально. І сюди його назад.
Саме ця компанія восени 2021 року ремонтувала годинник номер 3 із вежі, який спрямований на північну сторону міста. Тож, як працювати з таким механізмом, знають. Головний архітектор фірми-підрядника Леонід Гужва каже, до кінця місяця модернізацію першого, другого та четвертого годинників виконають.
Встановлюємо нові сучасні блоки із подвійним захистом від усіх можливих, значить, негараздів, які можуть супроводжувати, відключення електроенергії.
Замовник робіт – музей Вінниці. Його директор Олександр Федоришин Суспільному розповідає, питання щодо ремонту редукторів годинних та хвилинних стрілок постало 2 роки тому, адже механізм давав збій у роботі стрілок і годинник відставав на кілька хвилин. На усунення усіх недоліків із бюджету громади виділили 350 тисяч гривень.
Це було заплановано раніше, це все мало відбутися навесні 2022 року. Ну, але обставини повномасштабного вторгнення, бюджетні обмеження, все, ну і загалом, час і місце, доречність чи недоречність таких речей. Вони диктували якісь свої умови. Зараз є певні епізоди, пов'язані з опікою пам'яток. Не забуваємо, що вежа, окрім там символічного, музейного, інженерного контексту, це споруда, яка має статус пам'ятки місцевого значення. Ну, відповідно, у форматі опіки пам'ятки і, власне, відбувається модернізація годинникових механізмів початку 80-х років.
На час ремонту музичні композиції з годинника лунатимуть. По них, каже Федоришин, можна буде орієнтуватися у часі.
О 9, 12, 3, 6 і 9, 6, 9 ввечері ми маємо специфіку певних мелодій. Знову ж таки, по черзі це сурма пам'яті разом з загальнонаціональною щоденною хвилиною мовчання, гімн України, Ой у лузі червона калина, Щедрик і Боже Великий Єдиний.
Із оновленого після ремонту годинниками можна буде керувати через інтернет, а ще під час відключення електроенергії стрілки працюватимуть, а не зупинятимуться, як до цього, каже Федоришин. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.